Чому ви ще не зустріли споріднену душу? А ще краще близнюкове полум'я. Вам хочеться, щоб не було болю, щоб просто любили. Але істина інша. Зустрівши вище кохання, ви зустрічаєте самого себе. Ви дивитесь і бачите, що все оголене, і біль, і радість, і те, що приховували від себе раніше. Ви зустрічаєте самого себе. Бачите, що все потребує змін. Якщо не готові, то відштовхуйте таку людину. Ви обов'язково знайдете причину і кинете її. Звинуватите в болі, який з вами давно. А саме тут те кохання всього життя. І життя починає вмикати повторення знову і знову. І кожен обранець чи обраниця не той і не та. Ви шукаєте в снах, у знаках, в подорожах душі і дійсно знаходите. І лише в цей раз розумієте, що зустріч такої душі перевертає все. Вона не для комфорту, а для вашого розширення. Справжнє кохання лише для розширення. Щоб ви згадали, хто ви, а ви вже зустріли своє кохання.